Доброго дня, малята! Давайте з вами відгадаємо загадку. Вона росте в лісах, гілочки всі у голках, взимку, як улітку, влітку, як узимку. Прийде до хатинки зелена ялинка, молодці. Дітки, у ялиночки є гілочки і стовбур. Давайте скажемо, якого кольору ялиночка. Ялиночка зеленого кольору, розумнички, а стовбур коричневого кольору. І давайте сьогодні побудуємо ялиночку з конструктору. Для цього нам знадобиться конструктор коричневого кольору або чорного для стовбура та зеленого кольору для гілочок, а також білі цеглинки для снігу. Починаємо працювати. Ось така ялиночка вийшла у мене. А ви спробуйте побудувати свою і надсилайте фото.